Привіт, пупсики! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми граємо в
Love Alone Death.
Але перед цим не забудьте поставити лайк, обов'язково підписатися та написати коментар. Без зайвих слів починаємо грати. Бет 7. Розділ 1. Як тобі зустрічі з кимось новим? Люди зникали по всьому місту. 2 дні минули, і вулиці залишились спустошеними. Минув тиждень, і містом опанувала тиша. Я була самотня. Достатньо було почути один крик зі сторони торгового центру, як я кинулась туди. Не варто було. У-у-у. Я думаю, тут буде з У, я оханила. Це я? Анет.
Привіт. Як бачиш, я впала зі сходів. Болить, болить, дуже болить. Не можу поворушитися. Думаю, я пошкодила свою ногу. Ти можеш допомогти мені. Я Анет.
Я Бет.
Гаразд. Будь ласка, якщо у тебе є бинти чи спирт, прошу, принеси їх. Думаю, вони мають бути в цій будівлі. Але я навіть не можу поворушитися.
Окей, а як ми можемо переміщати? А, тут не можна ходити, я зрозуміла. Лобі. Опа. <laughs> Це хто? Привіт.
О, привіт-таки. Я Ліліт. Ми тут пошукаємо Анет. Як тебе звати?
Я Бет.
Це цікаве ім'я. Ну, я піду. Здається, я помітила цікавих друзяк неподаліку. Треба зустрітися з ними.
У, це. Ага. Я почула, як щось зламалося. Замок на другий поверх розблокований. Тепер я можу потрапити на другий поверх. Добре. Дана. Вітаю! Ми друзі Аннет. Я хвилювалася, бо вона виходила сама, і, звичайно, вона постраждала. Очевидно. А мене звуть Дана. Поруч зі мною Ліліт. Тримай. Я знайшла цей ключ неподалік. Думаю, тобі він знадобиться. Тепер тобі доступний сусідній коридор. Ліліт. А вона вже на горі? Вона все одно не сповна розуму. Тобі не варто про неї хвилюватися. Але якщо що? Ліки при ній? Краще не чіпай їх. Давайте підемо в бік. У, манекен.
Ти здуріла? Не чіпай мене. Нащо мене турбувати? Я так добре відпочивала. Здавалось би, зникнення всіх людей нарешті означатиме якийсь спокій. Видно, ні. Нічого не хочу чути. Геть звідси.
Не треба одразу так лютувати.
Ха-ха, дуже смішно. Геть.
Манекен не вміють. Окей, коробка замкнена. О, шухлядка. О, ручка. Гладкий та гарний білий камінь. О, камінь! Підземний нагору. Давайте нагору. Вниз. У, привіт. Ти якась. А? <laughs> Вона виглядає дуже такою божевільною.
Хі-хі, подивись, це мої нові друзі. Я їх назвала. Хочеш почути, як їх звуть?
Імена по черзі. Друга, третя, четверта, п'ята. Всього чотири.
А де перша?
Перша це я. Ага, тоді всього п'ятеро. Що думаєш, їм личить?
Давайте не будемо її злити. Та чудові імена. <laughs> Дуже креативненько.
Правда? Я рада, я рада, я рада. Я так рада, що ти так думаєш. Інші діти. Насправді інших дітей дуже дратує, коли я так поводжуся.
Шкаш.
Вау! Як весело! Я чітко бачу, хтось висить, вмирає. Серйозно, треба зупинитися з цими ліками.
Вона хвора на голову.
Все добре, все добре. Це через ліки, це точно. Просто мариться, просто мариться.
Бро, мене для.
Мариться дурня. Так, так, хі-хі.
Ага. Ліліт. Ого. А! Хлібчик, сумка. В ній міститься висохлий бальзам. Здається, що трохи придатний. О!
Секунду. Що? Що це було?
<laughs> Я дам тобі все. У. О, він злий. І що ти мені зробиш? Добре, що? А, я забрала в нього бинти, все. Якщо проблема. За хлібчик. Ой-ой, хліб, дякую. Я встигла дуже зголодніти. Якось незвично наділитися їжею, коли ти старша, та ще й головна групі. Але дякую, я смакуватиму її. Все ні Ліліт, ні Анет поряд. Завжди воно дивне на смак. О, що сталося? Вона виплювала. А, вони погані.
Боже, Боже.
Дякую. Кров на руках Анет висохла до того моменту, як вона могла стати. Раптово для нас зовні вже зовсім стемніло. Ми вирішили переночувати в торговому центрі. Тут нікого нема, поки рана Анет заживала. Вона воз'єдналася з Даною та Ліліт, і ми зупинилися на відпочинок. День підійшов кінця. Перш ніж лягти, Анет на секунду розбудила мене. Лежачи поряд, вона гляділа мені в очі.
Я щиро вдячна за свій порятунок. Чесно, я вже не думала, що ти залишишся для мене. Знаєш, цими днями люди просто зникають, зайняті своїми речами. Я теж була такою, жила так. Дякую.
<laughs> Такий погляд.
Це все, що я хотіла сказати. Дякую. Ну і якщо у тебе немає нікого, хочеш приєднатися до нас? Дана і Ліліт, вони добрі люди. Мабуть, думаєш, зі мною щось станеться? Я справлюсь, повір мені. <laughs> Правда, тож пішли зі мною. Я хочу бути поряд з тим, хто врятував мене.
Я не хочу бути на самоті. Я погодилась. Мені не дали вибір. Розділ 2. Чи пересилила ти травму? Як я дізналася, Цитрони рідко проводять час уві сні. Але чи з радістю? Бо, як сказала мені Аннет, кожну ніч у своїх снах вони переживають власні травми. Перш ніж вона встигла щось додати, Дана зупинила її. І тільки тепер я, здається, помічаю, як Аннет і Ліліт іноді косяться на свого лідера. Окей, вони такі підозрілі дівчата. Якісь вони сумні. Вони сказали, що хочуть повернутися додому зі мною, але вони все не прокидаються. Доведеться будити їх. О, кого почнемо? Давайте почнемо з Дани. Я зробила це, але воно невідповідальне. Давай. Війти в сон. <laughs> Господи. Добре, я зрозуміла. Сон так сон. Вода в басейні. Ага. Дана. Не знаю, що з нею робити. Все ще дивиться на щось під водою. Годинник. Ага, потрібно перевести годинник. Час зливу 3:50. Вода автоматично заповнює басейн через 10 хвилин. Не ниряти. Ага. 4. Так? Ні, не так. А, так! Яка я розумна. У, яке штучки. Чудовиська. Грррр. Грррр. Шприциком. Ти одна з тих, хто радше вирішить проблему швидко, ніж м'яко. Типу, зовсім не складно зраджувати та кривдити людей, але завжди важко віднестися до когось з ласкою. В цьому світі важко бути доброю людиною. Нічого страшного. Я також жахлива людина. Всі зайняті. Ти дійсно так хочеш поскоріше зустрітися зі мною в реальності. Як це зворушливо. Побачимось, Бет. Ти як? Рушимо, коли всі зберуться. О, давай, Ліліт.
Якщо я переведу очі на місяць, з'явиться генерал Пискун. Хоча він і не може розмовляти з ним, я відчуваю себе менш самотньою. Якщо мої друзі не чують мене, то як я можу сказати, що не живу наодинці? Єдині, хто був по-справжньому зі мною, так це я і генерал.
Зернятко. Так, зернятко, зернятко. Земля. Зернятко на землю. Ні? Місяць, небо. Йоханий бабай, це що таке? Око, око. О, ні. О, щось таке ще. Свисток. Може, кудись сльозки? Як очі. А! Так. А це місяць. Все, зрозуміло. Так. У-у-у.
Люди не можуть існувати наодинці. Їм треба спілкуватися з кимось, жити з кимось. Але у мене немає нікого, отож я вирішила розмовляти з собою.
Давай.
Це я. Я в твоїй голові.
Я розмовляла сама з собою цілими днями, навіть до того, як люди розтали. Це не дало мені нічого, тільки почуття самотності і жагу до смерті. Але самотня смерть самотня. Хі-хі.
<laughs> Граблі. На, пушкой. Пацюк. Я поняла. Брові. У. Писк, писк, писк.
Нехай тепер зіб'ють місяць.
Писк, писк, писк.
Чудова робота, генерале.
Писк, писк, писк.
Славна робота, генерале.
Ага.
Ти можеш просто полити його зовсім трішки.
Поливаємо. А порожньо. Де мені воду взяти? А, ого. Я не хотіла.
Боляче. Нащо ти зробила це? Чому? Ти думала, що між нами щось є. Я не егоїстка, а ти без обличчя. Як же паскудно.
Це сон. Вставай, тебе чекає робота.
Я знаю, дурна ти сволота.
Сама така.
Давайте, Анет. Цікаво, що в неї за кошмарики. Ага. Телевізор, погляд, не можу відвести погляд телевізор. Добре. А, картинки, золота рибка. Що я взяла? Молоко, телевізор.
Ти намагаєшся втішити мене цією посмішкою, але ти й гадки не маєш, як я себе почуваю, як і всі інші. В кінці кінців, схоже, я одна. З тобою чи без. Ти тут, але не чуєш мене, не розумієш. Я просто одна. Люди мають бути разом, але ти тільки вимагаєш чогось від мене.
Шмих. Я хочу бути разом з кимось. У,
Їсти, їсти, голодна, їсти, їсти, їжу зам.
вона голодувала?
Шмих.
На молоко. Як оце? О, пляшка і кухонний ніж. А, це диванчик. Я думала, що таке софа? А, о, миска попкорну. А, рибки, миска попкорну, так? А ну-ка, а ну, їсти на. Вкусно? Ням-ням. Залишився один шматок попкорну.
Замало, я голодний.
А якщо ми віддамо рибки? Ні. А, потрібно смажити? Ні. Є. А, пательня. Ой, дугодум я. Розумієте? Зараз рибку посмажимо. Смакота. Все посмажено, Натя. Ням-ням. Пульт, дякую вам. Може, ми вимкнемо? Ну, добре. Так.
Гей, ти намагаєшся вимкнути телевізор?
Так.
Чому? Я дивлюся його.
Тільки так ти прокидаєшся.
А, звичайно, це сон.
Анет, прокидайся, ти маєш вирватися звідси. Тебе чекає стільки роботи. І твої друзі.
Вирватися?
Час прокидатися. Ти не можеш просто вічно сидіти і гнити тут. Ти знаєш, що ти маєш встати.
А, я втомилась. Ці діти все кричать і кричать. Зовсім скоро ми з ними помремо з голоду. Ти, звичайно, полишиш нас. Я втомилась, у мене нема сил. Мені дурно і соромно за ці повторні думки, але в мене просто нема сил возитися з цими почварами. Яка дурість? Я просто дурна.
Як не скигли, в кінці кінців у тебе всього два вибори.
Ха, так.
Вставай або помирай тут. Спасибі.
Дякую, що сказала це. Так, у мене залишилось багато роботи. Якщо підеш першою, я послідую за тобою. Нас чекає довгий шлях.
Побачимо ззовні. А вона встане? Чи ні? А, да. Далі. Тепер ходімо. Я йду додому, тож ти сама собою зі мною, вірно? Я приготую фантастичний суп з овочами і всім, що треба. Я рада, що якось прокинулась, що б не сталося. Розділ 3. Думаю, на цьому поки що будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Всім па-па!